За землю й волю в ратному двобої ти з нами йшов, кайдани рвать з людей. Благословляв, кобзарю, нашу зброю. Єси безсмертний, гордий Прометей. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Давайте ж сьогодні торкнемося серцем шевченківських творів, проймемося їхнім духом, тим самим зможемо виконати поетові заповіт. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові волі та думи, стаючи до нових скрижалей долі. Цього року весь світ відзначає 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Діти нашої школи дуже люблять творчість Шевченка. Учні початкових класів з задоволенням прийняли участь у сьогоднішньому святі Шевченківської пісні. Привітайте вельмишановне журі. Різник Олексій Дмитрович, художній керівник ансамблю «Калинонька», Саук Надія Миколаївна, української мови та літератури. Кривенко Алла Анатоліївна, української мови та літератури. Мирончук Валентина Михайлівна, української мови та літератури. Литвиненко Ольга, фольклорного ансамблю «Калинонька». Вакула Дар'я, фольклорного ансамблю «Калинонька».
Голова парламенту.
І голова парламенту. Вірш «Зацвіла в долині червона калина» було написано Шевченком у першій половині 1849 року в Косаралі. У творі поет змальовує мальовничу українську природу, звеличує образи дівчини та козака, їхнє чисте, світле, по-дитячому наївне кохання. Зустрічайте, учні першого А класу з піснею «Зацвіла в долині червона калина».
Вода з-під явора. Дитячий вірш, у якому колоритно описується мальовнича природа рідного краю. Лірична думка з мотивом родинного щастя, яку зараз для вас виконають учні першого Б класу.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом верболози, лози зеленіють, а кругом верболози, лози зеленіють. Тече вода з-під явора під горою, любочуться качаточка поміж осокою, любочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає за шуром за ними, ловить рясу й розмовляє з дітками своїми, ловить рясу й розмовляє з дітками своїми. От села до села, танці та музики, курку яйця продала, маю черевики, курку яйця продала, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата, ні корови, ні Вола, осталася хата. Ох ви ж діти мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Не журіться, подивіться, як танцює мати.
Молодик готовий на все. Не шкодуючи грошей, він придбав їй червоні черевички, про які дівчина мріяла. Підтримаємо юних шанувальників оплесками.
На городі пастернак, пастернак, чи я ж тобі не козак, не козак, чи я ж тебе не люблю, не люблю, чи я ж тобі черевички не куплю, чи я ж тебе не люблю, не люблю, чи я ж тобі черевички не куплю, куплю, куплю чорнобрива, куплю, куплю того дива, куплю, куплю чорнобрива, куплю, куплю того дива. На городі пастернак, пастернак, чи я ж тобі не козак, не козак, чи я ж тебе не люблю, не люблю, чи я ж тобі черевички не куплю, чи я ж тебе не люблю, не люблю, чи я ж тобі черевички не куплю.
Гопака, гопака, полюбила козака, козака, бо він гроші не жалів, не жалів, бо він мені черевички.
Бо він грошей не жалів, не жалів, бо він мені черевички купив. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, луга із лугами йдуть. Співають дівчата, а матері
Козак мріяв про біленьку хатинку у вишневому садочку біля Дніпра, калину під вікном, привітну дружину та дітей. Зараз пісню «Зоре моя вечірняя» представлять учні 3 Б класу, які вчора зробили чудову літературно-музичну композицію.
Аж по воді розіслала зелені квіти. А на віта гойдаються нехрещені діти. А на віта гойдаються нехрещені діти.
Шевченка. Але улюбленою є пісня «Якби мені черевики», у якій поет веде розповідь від імені наймички про безталанну долю української сироти. Кобзар висловлює щире співчуття дівчині. Підтримаймо наших учасників оплесками.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя. Доленько моя, дівчаточка на музика, у червоних черевиках, я світом нуджу, я світом нуджу. Глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Безталанна я, без розкоші, без любові, ношу свої чорні брови, у наймах зношу, у наймах зношу.
Обов'язку перед своїми товаришами, про сміливих та відважних козаків і їх славетного отамана Гамалію розповідає Шевченко в одноіменній поемі. На уривок з цієї поеми народ склав музику. Пропоную прослухати пісню «Наш отаман Гамалія» у виконанні учнів 4 Б класу.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Ой, по морю погуляти, слави добувати, із турецької неволі, братів визволяти. Із турецької неволі, братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія, аж у Тускутару, сидять хлопці запорожці, дожидають кари. Сидять хлопці запорожці, дожидають кари. Ой, я крикнула Марія, брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити. Будем жити!
там ти запорожця, згинуть, згинуть на чужині. Що не там ти запорожця, згинуть, згинуть на чужині.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! А зараз надаємо слово журі.
Ну, перш за все, ми захоплені просто цим святом чудовим, цим надзвичайним дійством. Ми зрозуміли, наскільки ви, діти, пройнялися підготовкою до цього свята, взагалі в ході всіх тих заходів, які проводили в нашій школі, які ви готували разом з вашими вчителями. Адже рік Тараса Григоровича Шевченка, яким оголошено 2014 рік в Україні, це рік особливий, це рік нашої єдності, це рік нашого згуртування. Але разом з тим ми повинні показати, що ми одна велика єдина родина, єдина країна. І от ви маленькі, найменші учні нашої школи, учні перших-четвертих класів, ви показали, що ви велика, дружна, справжня українська родина. За це ми вам в першу чергу дуже дякуємо. Крім того, ви справжні патріоти. Не можна було спокійно дивитися на всі ті дійства, які виконувалися, бо просто піснею, напевне, назвати це мало. І я знаю, що у підготовці до оцього форуму, який можна назвати, бо це справді мистецький форум, де ми побачили і пісню, і танець, і театральне дійство. Ви вивчили багато пісень Тараса Шевченка. Я знаю на слова Тараса Шевченка, я знаю, що ви вчите вірші. А народ і композитори біля 200 творів Тараса Шевченка озвучили, тобто вигадали музику, і вони сьогодні лунають як пісня. Це теж дуже приємно. І я думаю, що ви всі зараз повинні поаплодувати вчителю музики, як Таїсі Григорівні, яка готувала з вами ці пісні і допомогла вам відкрити цей прекрасний світ Шевченкової пісні. Подякуйте своїм вчителям.